Бажаю здоров'я, друзі! Сьогодні хочу поговорити про одного чорта на прізвище Прозапас, який в етері на телеканалі «Прямий» в чергове наговорив купу навіженої дичини в інтерв'ю іншому чорту на прізвище Залмаєв.
Наразі я не можу сказати, що росіяни мають сили та засоби для того, щоб кардинально просунутись, так як це вони зробили в перші дні свого наступу на Харківщині. Це окрема тема, чому їм вдалося на десяток кілометрів просунутися в лічені години, але наразі на тій ділянці, де перебуваю я, ситуація точно стабілізована.
Я чесно не знаю, де зараз знаходиться Прозапас, але точно не на харківському напрямку. Тому що якби він був тут, якби він був свідком того, що тут відбувається, він би не дозволив собі тезу, що російські війська пройшли десяток кілометрів за лічені години. По-перше, це абсолютно не відповідає дійсності. А по-друге, фактично дзеркалить російську пропаганду про так званий успіх харківського наступлення. Аби тільки дійти до Вовчанська, росіянам знадобилось 5 днів важких боїв, під час яких вони втратили купу народу, після чого просто вперлися в північну частину нашого міста і там загрузли завдяки професійним діям наших оборонців. І єдине, що їм залишається, це утюжити місто авіацію. Хоча це вони могли робити і до цього наступу. Тобто фактично наземна операція втратила сенс саме завдяки українським бійцям. Така сама ситуація і на векторі на Харків, тобто на Липці. Вони дійшли до Глибокого та Лук'янців і там загрузли. І там перебувають з 14 травня, по суті, не просуваючись, залишаючись на одному місці. Також завдяки професійним діям українських оборонців. І оцініть контекст, в якому віщає цей зрадофіл. Не українські оборонці героїчно відбивають наступ окупантів цілодобово, а просто росіяни не мають сил та засобів. Не ми сильні, а вони слабкі. До речі, дуже смішна його теза: там, де перебуваю я, ситуація стабілізована. Дякую тобі, захиснику. Радий, що тобі вдалося стабілізувати ситуацію у наливайках, чи де ти там воюєш зі своєю ботофермою навіжених бабусь, атакуючи українських військових у Фейсбуці та розповсюджуючи фейки та брехливу інформацію про хід бойових дій.
під час оборони як Києва, так і Харкова. Тож, друзі, не дозволяйте різним псевдопатріотам знецінювати ту шалену роботу, яку роблять наші оборонці. Не дозволяйте їм дискредитувати героїзм наших бійців. Наше військово-політичне командування, наші офіцери та солдати на місцях роблять все, аби стримати ворога та зруйнувати його плани. І роблять це успішно.